Сьогодні хочу говорити про один із способів, який сатана приміняє тільки до віруючих. Тільки до віруючих. Звести людину через Писання. Віруючий читає Біблію. Доказувати віруючому, що Біблія не від Бога, безполезно, дьявол це знає. Він це може попробувати, але в нього мало шансів. Перше, що хоче сатана віруючому внушити, відвести від Христа, від основи, від опорної точки. І якщо дияволу це вдається, у віруючого нема шансів. Абсолютно ніяких. Без Ісуса Христа спасіння не існує. І якщо сатані вдається вивести з тої осі центральної, відвести людину від Христа, неважно, на чому ти там зосередишся, на заповідях, на якомусь обряді, на якійсь Божій постанові, то нічого, що вона з Біблії, ти погибельний. Тому що ти залишився без Христа. І якщо спасіння від закону, Павло каже, то Христос помер надаремно. Закон, Божий закон, він є в Писанні. Но якщо він став центром спасіння, не Христос, ти вже попався на ловушку сатани. Деякі сьогодні вже кажуть, Христу славу не можна воздавати в зібранні. Це вже сильно поплив чоловік. Сатані вдалося дуже вдарити. Якщо людина стверджує, що Христу не можна воздавати славу, а кому? Голова церкви, Спаситель церкви, той, хто взяв на нас наші гріхи на себе, без Христа шанси нульові. В тебе не вистачить праведності, добрих діл, в тебе нічого не вистачить, щоб спастися без Божого Сина. Це основа, це опорна точка. Її треба триматися при будь-яких порядках. В центрі спасіння завжди має бути Христос. Якщо сатана оцю підвалину виб'є з-під ніг, ти пропав. Ти пропав.